Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, які сорти на бутонах, тобто вже готуються до цвітіння, скоро будуть гарно квітнути. Я з нетерпінням вже ж чекаю цього моменту. Ну і покажу вам от просто декілька а, сортів, які зараз на бутонах. Хочу сказати, що тут всі у мене молоді стартери, старих і таких уже дуже дорослих фіалок тут немає. Ну, давайте одразу почнемо. Але всі класні, всі гарні і з нетерпінням очікую. Оце, дивіться, дуже незвичайний сорт. Всі у мене на фітільному поливі. Тут треба додати трошки, додати рідини для фітільного поливу. Дивіться, от такі класні бутончики. Це вже сорт, це сорт у нас Наталії Казак, Фанфан Тюльпан. Оце в мене перший сорт з такими витягнутими. Форма листочків сама дуже цікава. Бачите, вони такі довгенькі, витягнуті. І от вже зацвітає. Це перше буде, перший раз цей молодий кущик буде квітнути. Такі вже виразні бутони набирає, вже досить крупненькі. І будемо спостерігати, як буде виглядати. Взяла з нього діточки вже, ну, поставила листочки на вкоріння, вже є діточки. Отакий буде в мене кущик. Всі в маленьких пляшечках, маленьких, бачите, на фітільному поливі і в цеоліті. Або цеоліт, або субстрат у мене там з одна третина з класманом, або повністю цеоліт. Оце другий у мене стартер. Дивіться, теж уж такі величезні бутончики. Це, це сорт Ел Е Бетельгейзе. А, навіть це не стартер, це верхушечка. Хто дивиться мій, мій канал, я показувала, як її перевкорінювала. Навіть от залишилися, бачите, ще а, такі дужки. Ми з вами робили з, зі скрепочок з канцелярських, щоб утримувати цю а, рослинку. Це перевкорінена голова від фіалочки, верхушечка. Хто хоче, я залишу посилання там під відео. Подивитися, от вам приклад, як перевкорінена рослинка швидко набрала сили і не тільки встигла вже вкорінитися, а ще й дала бутончики. Теж дуже полюбляю цей сорт, взагалі він дуже виразний із таких, знаєте, темно-червоних. Хто полюбляє темно-червоні сорти, я взагалі всі фіалки полюбляю, то чекаю теж з нетерпінням. Також, дивіться, наступний. Це у нас якщо я не помиляюсь, Океан Ельзи, ну зараз точно вам скажу. Так, В М Океан Ельзи, Вечір Майданюк. Дуже гарний сорт, також української селекції. От завжди він дає, знаєте, взагалі не, при, не капризний, не примхливий і завжди дає отак, отакого типу розеточку. Вона трошки черешки повитягнуті, але взагалі от воно, як вона симетрична досить і зацвітає дуже швидко, і квіти красиві, такі гарні, виразні, не махрові, але дуже привабливі. Ну, отам бутончики ще маленькі, бачите, бутончики ще маленькі, будемо чекати. У мене є вже один такий кущик квітне, ну, а це теж молоденька рослинка, скоро буде зацвітати далі. Наступне, це я хотіла взагалі я пересаджувач, тому що якісь були у цього кущика проблеми з кореневою, бачите, він такий трошки прив'ялий, можливо, через спеку, він погано з спекою справлявся. А зараз я вам скажу, що це за сортик. Це у нас Л Е Галатея. І от він надумав раптом квітнути. Я його хотіла пересадити, думала, що він, ну, як то й не, не очікувала, що він буде збиратися квітнути. Але от він випустив отам бутончики. Бачите, маленькі, але вже є. Ну, може, він і прийде якось до тями і буде нормальний. Подивимося, що з ним робить. Взагалі-то цікаво. І ще цей сорт у мене не квітнув, я бачу, не бачила ще його цвітіння. Так, наступний, от у нас, дивіться, вже в мене були огляди. Це діточка з листочка вирощена, друга, Кораліс Боніта. Більш крупна діточка вже квітне. Квітне досить гарно, але з усіма дітками цього сорту отака історія. Вони всі розлаписті, всі якось дуже швидко. Я так розумію, що це вже особливість сорту, це не мій догляд і якісь там помилки, а просто оце вже за, ну, як особливість сорту, такий недолік, що вони всі отакі, як, ну, не знаю, такі некомпактні, сам кущик непривабливий, він якось швидко витягується. Упс. Швидко витягується такий в пальмовий вже стволик, бачите? Ну, нема в нього нічого компактного. Друга, друга рослинка в мене така ж сама. Тобто квіти красиві, але квітконоси дуже тонкі, дуже слабкі, валяються так само, як і листя, оце завалюється все, ну, якось сам сама розетка мені взагалі не подобається. Взагалі. Будемо дивитися, що робити з цим сортом. От. Але росте швидко, непримхливий також, але на вигляд отакий. Далі, що хотіла сказати, оцей ще не квітне, але став, от бачите, одростати. Тоже влітку сидів-сидів, думав, думав, не хотів взагалі особливо рости. Важко йому, мабуть, було. Це Д Н малиновий ликер, дуже цікавий сорт, навіть за формою листочків цікавий. Ну, будемо чекати, коли він почне квітнути. Поки що тільки відходить. От, почав тільки, тронувся в рост і почав рости. Поки що не бачила, ще ні одного в мене немає кущика, щоб з квітучого цього сорту. Будемо далі спостерігати. Ну і тут за компанією вже вам покажу, якщо вони тут стоять, так, за компанією вам покажу мої новиночки. У мене було відео про фіалочки з виставки. Оце якраз дві, дві новиночки. Це стартер, це дві, дві дітки Наталі Козак, це стартер ен ка Вінчання, дуже красивий сорт. І оця, оця діточка, зараз я її сюди переставлю, це ен ка Квіткове покривало. Був представлений на виставці, теж досить привабливий сорт. Ця діточка трошки менше за розміром, і ще нічого не встигла їм зробити. Бачите, вони ще в торфяному субстраті, в тому, в тій же ж пляшці, в якій, в тому контейнері, які вони були. Не пересаджувала ще, не брала. Буду пересаджувати, буду ставити на фітіль, буду брати листочок на вкорінення для дублювання сорту. Ну, сорти дуже цікаві. Як ви бачите, тут всі гарні сорти, всі українських селекціонерів, українська селекція славиться в усьому світові. Дуже красиві, гарні сорти. Очікуємо разом з вами цвітіння цих кущиків. Буду старатися вам показувати. Продовжуємо разом створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.